Для американського суспільства?
Знаєте, поки я був в Сполучених Штатах і потім навіть вже в дорозі спостерігаючи за різними американськими ютуб-каналами, які висвітлюють політику в Сполучених Штатах, можна помітити, що американці зараз, адміністрація Трампа, використовують майже чи не щодень для якихось підтверджень позитивних зрушень, або принаймні вони говорять, що саме буде відбуватися. І вже сьогодні я навіть чув результати за попередній місяць економічного зростання в Сполучених Штатах. Його відзначили зростання автомобільного виробництва в Сполучених Штатах. Це в зв'язку, до речі, з тим, що Трамп запровадив тарифи, і тому багато виробництв відкриваються, наприклад, не в Мексиці, а зараз переноситься до Сполучених Штатів. І це вже плюси для республіканців на даному етапі. В них ще є е, час певний для того, щоб показати ще більше результату, зрозуміло. Один з найважливіших також результатів буде результат, який буде досягнутий в процесі переговорів щодо завершення війни в Україні. Тому на цьому однозначно є великий акцент, і саме тому задіяні абсолютно всі найвищі американські посадовці в цьому процесі. І тому ми продовжуємо слідкувати. А відносно їхніх наступних планів, просто треба слідкувати з усіма, за усіма прес-конференціями, не тільки Дональда Трампа, всіх решта посадовців. Інколи це навіть не потрапляє до новин, але на своїх прес-конференціях вони роблять дуже багато заяв. Причому майже на кожному такому заході присутній Дональд Трамп, що позначає, що вони е, бачать його лідером в усіх процесах, і фактично будь-які перемоги прив'язуються до його імені.